Так, ну що сказати. Було 23 бара, понизилося на 21,93. Считай, один бар ушов. Чекаємо ще. Я не став ним давити тридцятку, тому що він качає тридцятку спокійно. Даже 35 викачає. Но проблема тут в другому. <laughs> Я боюсь, щоб цей испаритель, випарник цей, не роздуло. Я не знаю, який він там стан. Щоб його не роздуло. Зараз промилю його повністю всього. А, і нарешті я знайшов, в чому причина. Датчик показує 10 кілоом. Що цей, що цей. Що цей? А проблема в другому. От як я і казав, у нас одне з'єднання, тобто один общий, синій це общий, зелений це у нас об'єм мінусової камери, чорний це об'єм плюсової камери і червоний це у нас навпаки. Зелений це випарник мінусової камери. Чорний це у нас об'єм плюсової камери і червоний об'єм мінусової камери, а синій общий. Но ось саме смішне те, що оцей кабель, оцей, який має йти у нас на... Тут все було в волозі. Оцей кабель, який йде на об'єм плюсової камери, коли я його підключаю, коли я його просто винімаю, прозванюю окремо на цих фішках, він у мене показує 48 кОм. А окремо знімаю. Я вже панельку поставив назад, зря зробив, що поставив, треба було не ставити. Коли знімаю окремо, показую 10 кОм. Тобто, щось ось тут, тут за цією панелькою є розеточка для датчика. І щось там всередині в запенці, щось або вода, або волога, або окислення між двома контактами датчика. І оцей, виходить, при підключенні цього всі датчики чомусь 48 кОм.
Ну, понятно, якщо вони з'єднані між собою, і зараз, якщо з'єднати, получається, оцей дві жили, чорний з синім, а синій у нас общий, то получится дополнение до всіх датчиків по сопротивлению, по опору. І із-за того у нас 48 кОм. Все ясно. Утікан, само собою, і плюс щось в розетке. Кстати, я в прошлом году поміняв датчик, воно все ідеально працювало. А це недавно, каже, щось почало барахлити і все. Ну, понятно, що барахлить почало. Бо у нас утечка. Ну, якщо утечка десь, де заложено масло, чи в парнику, чи в трубі, то 100% поки не видавить масло, нічого не покаже. Чекаємо до завтра. Настав наступний ранок, і ось такі у нас показники. Тобто було 22,1, ну 20, хай буде 22. От, скажімо так, за вчорашній день і за ніч досить багато ушло. Так що такі от діла. Так, ну що, я вроде би знайшов утечку. Саме дивне, що як я вчора не побачив цього, непонятно. Саме дивне, що я вчора це робив, і тут її не було. Може, все-таки труби поміняти? Що скажете? М? Блін.
Вот такі от діла. Мікротріщинка. Надіюсь, вона тільки тут. Ми це зараз запаяємо і подивимось далі. Такі от діла. В цьому холодильнику подвійна проблема. Перше, це, само собою, утікан. Я його знайшов, але я думаю, він не один. Він не один, тому що, судячи по трубочці, цій трубочці, то я уявляю, що може бути з трубочкою алюмінієвою в кембрику. А цей кембрик іде повністю по всій трубі. І якщо там волога або десь кембрик відслоївся, там буде отаке ж саме, як і тут. А тут датчик просто отак от лежав. І в цьому місці постійно гнило. І воно от в цьому місці і згнило. Я хочу з вами порадитись, тому що я тут уже знайшов причину ще, чому датчики показували 48 кОм. Як і казав на минулих відео, що знімаєш оцей штекер і прозванюєш кожен датчик. Все начебто правильно, все нормально. Тільки під'єднуєш штекер, всі датчики показують 48 кОм. Тому що общий всіх датчиків ось А оцей датчик, який йде на розетку за стінкою, тут за стінкою в плюсову камеру, походу в розетці самій якась проблема. От за цією стінкою розетка для датчиків. О, я буду виводити окремий кабель до цього датчика, тому що там, отам проблема. Тому що коли ти підключаєш оцей датчик в розетку, у мене всі датчики показують по 48 кОм. О. Замінити датчики нема смисла, датчики всі працюють. Тут проблема тільки в самій розетці. Ну і утечка. Я можу оцю дирочку запаять, но я не несу гарантії за те, що всередині. Тому хочу посоветуватися з вами кинути плюсову повністю всю нову трубу разом з капіляркою. О, і тоді вже 100% там ніяких не буде проблем. Ну, ця ціна буде коштувати 4200. Тому що буду виводити повністю всю медну трубу і різати задню стінку в теплоізоляції. Дивіться, труба алюмінієва. Вона зайшла в запенку. Ось, зайшла в запенку і пішла ось так от поверху. І зайшла в середину. Максимум, що я можу провірити, це ось на виході на кембрику, всередині і ззовні. Все, більше ніде я не провірю. Ось дивіться, бачите, ось така, отакі от складки має кембрик оцей, має такі складки. Такі самі складки і всередині, і в запенці. І між оцею складкою і трубою образовується повітря. Це окислення. Тобто там всередині окисляється і утворюється дирочка. Тобто, я запаяв всередині, і ось показники по нулям. Ну, по нулям. Він ушов. Тобто я надавив давлением по нулям.
Вона в ціну 700 гривень входить виїзд і дозаправка. Такі ремонти, як у вас, не проводяться на дому. По-перше, щоб у вас його розібрати, то треба оцю кришку знімати. Потолок не виходить. Із-за потолка це треба на вулиці робити. Плюс я не можу його зразу оприділити, тому що оце другі сутки він стояв. Другі сутки він стояв. Ну от порахуйте, скільки днів він уже у мене. От, оце з ним довбешся кожен день, тому що треба шукати утечку. Плюс розібрати, чому сопротивлення показує високе датчикам. Накачать фреоном з азотом один раз, другий раз. Зараз ще буду третій раз. Якщо ви скажете, все-таки ремонтуємо, я вивожу нові труби, знов закачую фреон з азотом. І тільки тоді ще сутки він має простояти, передивитися, чи він тримає нормально. Якщо він тримає нормально, тоді повністю випаюю, зливаю з компресора масло, заливаю нове масло, тому що він був працював з утечкою. О, і тільки тоді назад впаюю, вакуумірую і заправляю по-новому. Ось в цю суму входить 4200. 700 гривень це сюди не входить взагалі. Це просто виїзд і дозаправка. Клієнт дав добро на ремонт повністю всього цього холодильника. Знімаємо випарник, впаюємо медні кусочки, щоб можна було вивести назовні. О, а ззаду вже будемо розшивати під місце під нову трубу. Докипатель потім покажу, як з чого і як я його роблю. Датчик зараз цей виведу зразу під панель, щоб вже потім не розшивати. О. <clears throat> Повністю заміна масла в компресорі. От. Далі буде. До речі, панове холодильщики, через які труднощі вам приходиться проходити, щоб пояснити клієнту, за що клієнт платить? Тому що оцей ремонт буде коштувати 4200 гривень. Мало того, ну, да, я согласен, що я прошлый раз приїжджав, дозаправляв, бо я не був впевнений, що <clears throat> саме не з датчиками проблема. Тому що як почав заміряти, то у мене датчики чомусь показували 48 кілоом. Я думав, що все-таки проблема з датчиками. І замовив датчики. Комплект датчиків коштує 700 гривень. Ну, це три датчика йдуть в жгуті. О.
Ну, вони про запас колись залишаться, колись пригодяться. От. Що вам реально, через що вам приходиться пройти для того, щоб клієнту пояснити, за що він платить? Тому що, допустим, коли людина привозить автомобіль на СТО, то вона привозить автомобіль на СТО, а тут ти сам їдеш за цим холодильником, щоб привезти на майстерню. О, і потім же ж ти його отремонтуєш і зразу ж не віддаси, бо він же ж має ще потеститись. А це все електроенергія. Ну, то есть 4200 за такий ремонт, ну, я вважаю, що в принципі це нормально. Сюди буде входити абсолютно все. Повністю разом з фріонами і азотами, і перевіркою на тиск і тому подібне. Мастило, ну, і якусь копійку за роботу треба заробити. Ну, якщо так порівняти з використанням електроенергії, вона ж теж якби не безплатна. Плюс привези, завези. Це добре, що воно недалеко. А якби, допустим, це треба було їхати в іншу частину, допустим, Києва. Я перейшов на те, щоб люди самі привозили холодильники на майстерню, тому що я знаю, що телефони везуть на майстерню, відправляють або по новій пошті, або ще якось. Машини привозять на майстерню. То чого я должен їздити і тратити пальне і ресурс свого автомобіля для того, щоб людині зробити якусь послугу? Я перейшов на те, щоб мені везли на майстерню. Хай люди шукають автомобіль, не знаю, прицеп, будь-яким способом, ну, хай привозять. Можна найняти нову пошту, нова пошта привозить в будь-яку точку дислокації, <laughs> скажімо так. Не бачу нічого поганого в тому, щоб клієнт сам возив свої прилади на ремонт до майстрів. Тим більше в нинішніх умовах. Як проходить ремонт? Знімаєте випарник, обрізаєте там, де можуть бути утечки, а можуть бути утечки саме тут, тут, ось видно даже обжимка, воно тут окисляється.
Окисляється. Окислення розширяє місце, де проходить прокладочка. Отут в цій зоні проходить прокладочка із резиночки. От, вона окисляється і потім починає травити. Це ми будемо виправляти. Ми тут зараз обріжемо, отак от, впаяємо тут кусочок медної труби під вход капілярки. І обріжемо тут, де була пайка алюмінія. Це я тут уже паяв алюміньку, щоб провірити на тиск. Но тиск не тримає. Схоже на те, що в зоні запінки у нас витік фреону. Ну, то понятно, холодильник уже не новий, а старий, волога і тому подібне. Тому ми будемо заводити нову трубу медну, отак от, кольцом, і з докипателем. Хочу звернути увагу, ось бачите, як капілярочка зарізана. Ось як вона зарізана. Завод не заморачується, обгризли, да і все. Я зарізаю їх під кутом. Ну, то есть вона, трубочка просто вставлена, медна, і ось це обжате. От. Просто обжимочка. Тут всередині резинка. І за рахунок того, що це не пайка, воно ось тут починає з часом травити. Так само і тут. З часом починає травити. Все залежить від окисленості, волога, тому подібне. До речі, трубка досить тоненька. Це так здається, бо тут фасочка. Якщо зараз зачистити фасочку, то трубочка досить тонкостінна. Так, ось зарізали ми зачистили фасочку, кромку всередині. Бачите, яка тоненька трубочка. Ну, в принципі, тут, скажу вам так, не дуже то і супер тонка. Мені зустрічалось взагалі навіть міліметра нема. А тут зараз заміряємо, скільки це.
0,6. 0,6. Даже 0,8. То есть у нас 0,8 мм толщина трубки. Мені зустрічалося 0,4, даже 0,3. 0,3 мм товщина трубки. Я її отак от загинаю, вона зразу ламається. Приблизно ось так от проходить. Обезжирюємо місця обов'язково. <clears throat> Пожалуйста. Оцієї банки хватає на 10 випарників. Ну, процес обрізання проходить ось так. Просто викусуємо. Тут заложені будуть нові труби. Викусуємо. Ну і на крайняк, якщо, не дай Боже, компресор згорить, то медь набагато важче випаювати з меді, тобто алюміній набагато важче випаюють з меді, тому що якщо ти тут перегрієш, то алюміній просто розплавиться і заплавить оцей вход назад в компресор. Просто викусуємо. Нагнітаюча сторона вряд ли буде тут текти, тому що тут доволі товста труба, раз. І ну, скільки мені попадалися Hotpoint Ariston, всі текли по всасуючій лінії. Або в кембрику, особливо коли медна капілярка разом в кембрику з всасуючою лінією. Тоді, виходить, образується швидше окислюється, і в цьому місці, де окислення, просто труба починає гнити. Прямо в кембрику. Тут можливо бути такі от, типа, воздушні прослойки. Ну, типа, не прилягає повністю плотно, щільно до труби кембрик, і в цьому місці образовується конденсат. А ще якщо він десь там тріснутий, то 100% буде витік фріону. Ми не будемо сильно розшивати задню стінку, ми просто розіш'ємо її так, щоб можна було закласти нову трубу. І все.
Ну і випаємо з нагнітання, витягнемо компресор і зальємо нове масло. Вильємо старе масло. Опять же зальємо нове масло. Воно ж повинно промитися там гарно, тому що там по-любому вологи, піпець скільки залишилося, тому що утечки у нас на по всасуючій лінії, а це 100% волога. О, і знову заливаємо нове масло. Да, це геморой. Ну, блін. Я стараюсь зробити так, щоб оця доходяга, яка працювала з утіканом, то хоч трошки прослужила. На майбутнє та людина вдруг, той майстер, який буде ремонтувати, ну, міняти компресор, тому що я, чесно кажучи, на наступний раз, якщо компресор вийде із строю або будуть відключення, то в основному компресора теж летять із-за того, що вони працювали з утіканом. Ну, скажімо так, це часті відключення. Ну, тут не так, тому що Hotpoint Ariston при відновленні живлення він стає в оттайку, але часті відключення, включення світла там і тому подібне. Плюс з утіканом працював довгий час холодильник. Це все впливає на компресор, на обмотку компресора, тому що образується кислота в маслі, вона поступово роз'їдає лак, який покритий на обмотці, плюс це Джексперія, а Джексперія обмотка алюмінієва, просто тільки лаком покрита. От. Якби це був, можливо, Секоп або АЦЦ, то вони би досить довго, ну, досить витривалі такі до утечок. А Джексперія, ну, робить буде, а скільки років, чесно, не скажу. Я постараюсь зробити так, щоб воно відпрацювало нормально. Но, якщо що, медь вже буде стояти у всасуючій лінії і майбутньому майстру тут буде проще. От. Тому, якби, на наступний раз я все-таки відкажуся від цього ремонту, якщо вдруг вийде з строю компресор. Так проходить процес пайки. Ось такий у нас шовчик получається. Що тут, що тут.
Обов'язково флюс треба зняти, щоб тут не було окислення. І бажано покрити лаком. Бо там, де оця пайка, може бути проходити процес окислення.